Моя перша помада від Mac. Я взяла заодно олівчик. Олівчик порекомендував мені, якщо що, чат GPT. Я взяла собі мініатюрку, бо помадами я прям не дуже часто користую. Свотч. І подивимося, який олівчик нам цю помаду підібрав чат GPT. Він сказав, що під неї підійде відтінок Бургунді. Ну, такий він більш тон в тон. Та що ж таке? Він прям дуже м'який і якось сковзає так незручно. І він тушується. Це плюс. Так, і беремо помадку. Ой. Скажу чесно, це дуже незручно. Так, мені не дуже комфортно, тому зараз трошки змінимо. Ну, плюс, що помада стійка, і плюс, що цей відтінок вибілює зуби. MC Profline. Трошки пройдусь по контуру. Я додала градієнту. Далі беру свій найулюбленіший блиск. Вже краще. Но мені більше так подобається. І капелюшку додамо консилеру. Ну, так вже трошки краще.